Харків 24 лютого 2022 року з рідного улюбленого міста став для Тетяни Лавриненко місцем випробування та страху.
Це було дуже страшно, тому що стіни здригалися вночі, вдень ти не можеш ні спати, нічого робити. На другий день війни мій чоловік пішов у ТРО, тому залишились ми з донькою і сестрою, собаками, котами.
Те, що пережила тоді родина, важко описати словами.
Там дуже важко знаходитись, тому що ти весь час чуєш вибухи. Ти читаєш в телеграм-каналі «Летить ракета», чуєш вибух, летить ракета, чуєш вибух, і так там 12 разів за ніч. Ну, це дуже важко.
Не вагаючись, на початку березня родина збирає речі та виїжджає з міста.
Ми втиснулись просто в цей потяг. Їхали більше доби до Львова. Я зателефонувала до своєї тітки, вона в мене тут в Луцьку живе, і домовилась, що вона нас зустріне у Львові.
Перше, що згадує Тетяна, довгий маршрут трамваєм по місту, аж поки їх не зустріли, а далі нескінченні очікування перемоги.
Я не зрозуміла, що я тут буду жити. Я думала, що я тут на 2 тижні, і потім я поїду додому. Але з кожним днем усвідомлення того, що це надовго. Перші 2 місяці це були сплошні суцільні сльози.
Стрес, страх, постійне відчуття небезпеки і хвилювання – це те, що постійно було в душі, і цей біль не вщухає.
Це не можна зрозуміти тим, хто там не був, тому що в тебе всередині наче щось скручується, тебе весь час нудить, ти не можеш робити ніякі дії. Ну, напевне, це такий стрес, ти робиш якісь прості дії. Тобто мозок тобі каже взяти ручку, ти її береш. Ти не можеш навіть спланувати, мислити, ти просто виживаєш.
Почати життя спочатку, без вибухів за вікном, допомагав Луцьк і нове оточення.
Потрошку ми вибиралися з цього стану. Ми жили поруч з лісом, була весна, ми ходили до лісу, там були квіточки, пташки співають, і ти якось повільно розумієш, що життя продовжується, що нічого не зупиниться, що треба жити.
Одного дня Тетяні зателефонували із хабу «Вона» і запропонували взяти участь у навчанні для внутрішньо переміщених осіб.
Ти йдеш по вулиці, бачиш веселих людей, тобі здається, що може це десь там в твоїй голові цей весь жах, але потім ти зустрічаєш тих людей, хто виїхав, спілкуєшся з ними і розумієш, наскільки вони хочуть розказати про себе, наскільки в них оце сидить внутрі, і вони хочуть розказати.
Важливо не замикатися в собі, проживати емоції, які виникають, і спілкуватися з іншими людьми. Середовище хаб «Вона Луцьк», сподіваюся, стане саме таким місцем, де кожна жінка може відчути безпеку, де може прожити власні емоції та знайти людей, які її підтримують. Ми працюємо з такими жінками, надаючи їм індивідуальні консультації, залучаючи в групові заходи, різноманітні тренінги, а також на різноманітні навчання.
Тетяна Лавриненко – одна з тих, хто не опустив руки і намагається знайти та реалізувати себе у новому місті, в новому оточенні. Їй, як і багатьом іншим, завдяки проєкту «Всі свої» та з допомогою небайдужих волинян це обов'язково вдасться. Історію інших героїв програми «Всі свої» дивіться у наступних випусках новин. Саму ж програму щочетверга о 19:30 на 12 каналі.